Перша українська етнографічна карта Буковини, яка стала результатом титанічної праці її автора, видатного науковця, буковинця Аркадія Жуковського. У рамках проєкту телеканалу ТВА «Життя з присмаком війни» у краєзнавчому музеї відбулась презентація репринтного видання мапи великого представника української діаспори, який більшу частину свого життя змушений був провести у Франції. Але зберіг Буковину у серці. Деталі далі у сюжеті.
Іноді він представлявся інженером, оскільки такою була його перша освіта. Вважав себе більше географом, аніж істориком, хоча його вклад у обидві науки неоціненний. Був фаховим картографом та створив першу українську етнографічну мапу Буковини за переписом тисяча дев'ятсот десятого року. Видатний діаспорянин Аркадій Жуковський представив її у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році як додаток до книги «Буковина. Її минуле і сучасне». А нині у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї презентували репринтне видання цієї карти.
Такий спосіб формування карти, як він був, він показує навіть не статичну картину дев'ятсот десятого року, він показує динаміку. Він показує, що в краї, де не було кордонів між північчю і півднем, ішов постійний рух населення. З півночі спускалися українці, з півдня піднімалися румуни. І оці два клини, гуцульський, який доходив там до, майже до Кімполунга, і оці клин українських сіл, який доходив до Сучави.
Сама книга «Буковина. Її минуле і сучасне» у радянський період тривалий час була забороненою чи обмеженою для користування. Як розповідає історик Ігор Піддубний, до Чернівців книга потрапила у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли представник від Чернівецького обкому комсомолу брав участь у фестивалі молоді і студентів у Відні.
Він розповідав, що під час одного з заходів до нього підійшло двоє молодих людей, один з яких представився інженером Жуковським і подарував для Чернівців примірник книги «Буковина і минуле і сучасне». Ну, звичайно, Петро Петрович, як належить тодішньому сумлінному комсомольському діячеві, цю книжку передав, здається, десь далі в обком.
Етнографічна карта Буковини – це результат дуже кропіткої роботи її автора. Адже Аркадій Жуковський зумів у доступній формі передати становище у триста сорок одній громаді краю, зробивши суху статистику цікавою для ока споглядача.
Карта є унікальним джерелом, де одному, одним поглядом можна осягнути величезну кількість інформації. В табличному, в іншому текстовому варіанті ми розуміємо, що це багато сторінок.
Читаючи їх, не завжди сформуєш цілісну думку бачення, в тому числі і е, чіткий, ну так би мовити, поділ в даному випадку по національному складу того е, північної і південної Буковини, що представлено на карті.
Мапа зрозумілою мовою яскраво ілюструє інформацію, подану в переписі тисяча дев'ятсот десятого року, згідно з яким українське населення переважало у північній Буковині, а румунське – у південній Буковині.
У дев'яноста двох випадках від всіх цих громад триста сорок одного проживали українці. У три-, у триста сорок одній громаді із цих, цієї числа в дев'яноста двох процентах випадків проживали українці. А стосовно румунів, то із цієї суми триста сорок однієї громади тільки в вісімдесят двох випадках процентів проживало румунське населення. Ну, але тут не тільки румунське і показано і українське населення, а ще й єврейське населення, німецьке населення.
Окрім того, під час презентації представили і експонати з родинної колекції Аркадія Жуковського, яка зберігається у науковій бібліотеці Чернівецького національного університету. Це особисті речі науковця, які передала його донька після смерті батька. Кожна світлина – це особливий момент з життя діаспорянина та його родини, те, що він любив найбільше.
Те, що може показати Аркадія Жуковського як чуйну, добру, щиру людину. Ми говоримо про нього як про науковця, картографа, а насправді він дуже багатогранний і цим е, привертає увагу і навіть молоді, коли вони заходять і бачать отакі особисті речі. Унікальними є записники Аркадія Жуковського, де і його рукою, і вирізані з конвертів е, записані адреси, дані, контакти людей.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.